Вітаю, гайсики. Зараз ви подивитесь, на мій погляд, дуже цікаву катку. Не часто таке побачиш, коли можна вбити 9 людей. Загалом я тут вбив все лобі, кіли на будь-який смак. От, і найголовніше, що хотів сказати, розіграш проводжу на своєму Twitch каналі. Умови ви бачите перед собою. Вам потрібно підписатися на YouTube канал, на цей, який ви зараз дивитесь, зафоловитись на Твічі, посилання всі будуть в описі, і також перейти в мій Telegram канал під постом з розіграшем. Пишете "Хочу кейс", ви приймаєте участь в розіграші трьох кейсів 2 на 3, тобто самий великий кейс на один місяць. Ну а тепер я вам, звісно ж, бажаю приємного перегляду. Погнали! Let's do it. Це клоуни, актори їбашаться. Я б не відмовився від Т6 і термалів. У мене нормальний ган, я їх можу брить прям. Прям жорстко. Але в цьому шоломі звук хуйовий. Яка в тебе відюха? 3080. Була 3080, але вона вже не дуже вивозить. Клоун, блядь, чи що, сука? Де твій дружок? Ви ж по одному не бігаєте, блядь. Поняв? Підмога під'їхала, да, пацани? Що це за позорисько, блядь, легенда? Акім 99. Ну, земля гамном тобі, Акімчик. Ну, я так поняв, це бомжі, да, всі прям фул. Да, бомж. Просто візьмем скоп, щоб був. Про всякий випадок. Йой, лупиш, дай Боже. Привіт, привіт, друже. Дякую, дякую за пацани, дякую за плюс моральні слова. Я сьогодні сосу в основному, але дякую.
А чому ви тікаєте, долбойоби? Де цей хуй? Приліг відпочить, дружище, чи що з тобою, блядь? На капсі йде долбойоб до мене. Та відійди, блядь, не попади, по долбойоб.
Це була твоя ошибка, єблан. У мене бронік вибитий в гамно просто. Та блядь. Три на китах і ось ці уроди. Орешник, їбать, пацани, я не дав орешнику долетіть до нас, піздець. Просто приземлив його, блядь, трішки раніше, ніж він очікував. Долбайоб, сука, засуджую тебе, гнида їбана, блядь, болотна. Хуєта, сука. Орешником по їбалу тобі, блядь, настукать би. Обоссаний, сука. Сидить в своїй обоссаній квартирці десь, блядь, в якомусь Єкатеринбургі обісраному, блядь. І висирається ще цими ніками кончелижними. Цей орешник, що тут? Емочка. А, то в них всіх нормальні патрони, пацани, дивіться, блядь. Як ти розумієш, ластовий чи не ластовий? Ну, по кількості вбитих. Ну і плюс по власним відчуттям того, чи катка закінчилась чи ні. Блядь, їбать. Це що за прикол був щойно? 4 бота? Я якби знав, що там їх 4, я б ніколи, я б зразу відійшов би і с'їбався, ну, розпікав би їх. Це акторські челоботи. Бля, в ітогі я вбив дохуя челів. І що? І я винесу луту на півмільйона?
Points of Authority LP підрубиш? Так. Зараз підрублю. Це був актор. Це, коротше, цього чела за kill не рахуємо. Далі дивимось. Легенда Акім. Це я його вбив на конюшні. Все правильно, це чел. Це чел, 100%, це з його тіми. Це чел, Ейс. Потім цей чел. Орешник. Тоже, блядь, поплатився за наглость. Пацани, засуджую максимально нікнейм цього виблядка їбаного. Що я можу сказати? Ну, нахую ми його прокрутили тут всі разом, да?